Всім привіт! Я обіцяла, записувала вам голосове стосовно тієї позиції, коли я робила молд власноруч, і що це було в перший раз. І обіцяла вам записати відео, як це все вийшло, показати і, ну, більш детально. Отже, купила я, хто не слухав, послухайте вище це голосове. Силікон був е, середньої плотності, треба брати для таких свічок більш м'який. Коротше, вийшло це все таким чином. Ось, я вже тут заливала, мабуть, свічок п'ятнадцять. Отак воно виглядає. Основу я ж знайшла в лісі паличку, дерев'яну паличку, з якої потім зробила свічку. Що ми маємо? Коротше, отут, як бачите, є навіть частинки кори. Вони досі іноді з першими заливками свічок кора прямо на свічці була. Ну вже воно все там, все, що прилипало до воску, воно вже відірвалося, вже більше кора не прилипає. Він дуже плотний, прям хана. Отут е, шилом пінцетом я прокалую, теж дуже-дуже, ну прям, ну, вроді як і гнучкий, але для фону. Е, ось, для прикладу, у мене є теж молд, це свічка Кіт, е, Валкнут молд робить з форми, робив, по крайній мірі, він там хлопчик на війну пішов. Це теж силікон, у них дуже плотний, бачите, який. Оце по типу такий самий. Але якщо порівняти, наприклад, з Milo Factory, де силікончик взагалі м'ягусінький, м'ягусінький, прям, прям дуже-дуже, то це прям занадто. Що я можу сказати однозначно, для тонких столових свічок краще брати силікон, якщо самі будете робити і опалубку, і вибирати там яку частину ви будете заливати під свічку, то краще брати силікон м'який. Ну, це був мій перший такий тест, я вже далі буду знати, як робити. Навіть у мене вийшло, ось бачите, дірочка, того що силікон, коли я почала заколачувати, він дуже швидко загус. Я просто не уявляла, що це може бути майже мгновенно. Хорошо, що в мене все було готове, але я починаю його лити, я скрутила опалубку з прозорої плівки. Скотчем отак от зробила контур, і воно навіть не проливалось у мене в оцю основу. Прийшлось витягувати палку, заливати, а потім я палку прям занурювала в опалубку. Я думала, в мене навіть свічка не вийде. Ну, воно то всередині все вийшло, але снаружи можна побачити, що є отакі всілякі нерівності. Зніму вам більш детальніше. Бачите, ось такі нерівності всякі. І от прямо от я ось одною рукою, то дуже-дуже плотно. І ще такий момент, завжди, коли купуєш нову форму, в принципі, інтуїтивно, орієнтивно, судячи з свого власного досвіду, ти вже знаєш, який гніт підібрати. Але свічка тонка, і я підбирала сюди декілька гнотів різних. Коротше, шнур підходить і підходить косичного типу. Коротше, класніше горить з бджолиним воском тільки косичка. Ну, тридцять дві нитки це забагато, я брала двадцять три, взагалі, отак само класно. А цей, коли горить, мені не дуже подобається, чомусь він в бджолиному воскі, шнуровий, вогонь виглядає, от коли вона згорає потихеньку, він виглядає притушеним, таким от нема такого рівного овального такого вогника, як зазвичай має бути на свічці. Тому краще брати саме.